Стійкістю та силою наших воїнів захоплюється увесь світ. На жаль, не всі вони повертаються додому живими. Безжальна війна продовжує забирати життя українців. Вона кривавими російськими руками руйнує родини, руйнує долі, руйнує плани та надії, руйнує цілий всесвіт людини. Зміївська громада зустріла та провела в останню путь воїна-захисника Віталія Паращенко. Прощання відбулося у рідному селі Левківка. Віталію навіки залишилося 46.
Справді ти! Хто хотів, хто не хотів, прийшли до тебе, синок золотий.
Народився наш герой у селі Левківка, де пройшло його дитинство. Навчався у Барівській школі, потім у Харківському технікумі. Проходив строкову службу у місті Вінниця. Сержант, командир взводу, служив у спецпідрозділі. Через рік після демобілізації Віталій створив родину, а у 2001 році у нього народилася донечка. Під час повномасштабного вторгнення російських окупантів чоловік працював слюсарем. У березні 2023-го добровольцем пішов захищати Україну у складі одного із підрозділів Збройних сил України. Загинув сержант Віталій Паращенко, стрілець-помічник гранатометника 2-го механізованого взводу 9-ї механізованої роти 3-го механізованого батальйону 14 березня 2024 року в районі населеного пункту Бердичі Покровського району Донецької області. Добрий, компанійський, жертовний, готовий завжди прийти на допомогу. Надійна опора в родині. Саме таким запам'ятають Віталія навічно ті, з ким зводило його життя. Життя коротке, але яскраве та гідне. Життя справжнього патріота-захисника. Герої не вмирають. Вони житимуть доти, доки ми про них пам'ятаємо.